Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі друзі, хлопчики і дівчатка. Діти, скажіть, який у вас настрій зараз? Так, гарний настрій. А ще, як можна сказати, ми вже вивчили, який настрій? Так, святковий. А чому, діти, святковий? Ще в нас продовжується святковий настрій. Яке ж у нас було свято? Так, Новий рік. І в нас стояла, у кожного з вас стояла ялинка. Так, давайте це і повторимо. Який настрій? Святковий настрій. Молодці. Так, а як, які свята були? Новорічне свято. А тепер разом новорічне свято. Молодці. А що ж було у вас під ялинкою? Так, новорічні подарунки. Молодці. Давайте скажемо ці слова. Новорічні подарунки, які ви знайшли, дітки, під ялинкою. Я вважаю, що у всіх були подарунки. Чому? Тому що ви всі дуже гарні дітки, дуже слухняні. І всім подарунки і прийшли. А тепер давайте ми з вами пограємо в гру. Дітки, подивіться, у мене ось який чарівний мішечок. І в ньому щось є. Давайте по черзі будемо дивитися, що ж тут є. Так, це ось така кулька. Діти, а це слово з якого звука починається? Кулька. Ку. К. Звука К. Молодці. Ось іще в мене така кулька є. Ось яка гарненька ще, ой, яких багато. І ця кулька. Це все кульки, які починаються з звука якого? К. Ми вже вивчили з вами. Молодці. Так, а ось що ще в мене є, діти? Ви ж ліпили навіть таке. Це що в нас? На звук Н. Намисто. А ну разом скажемо. Намисто. Молодці. Це намисто. І ось таке ще намисто. Дивіться, яке дуже гарне. Ой, а що ж це в мене ще тут є? Так, це ж, дітки, що? Це вогники, які засвічуються на ялинці. Гаразд. А це в мене, подивіться, ось такі сніжинки.
Теж можуть прикрашати ялинку. А ось дивіться, яка верхівочка гарна, яка ставиться вгорі ялинки. Діти, а ми з вами вияснили, що це все іграшки, які прикрашають ялинку. А як можна сказати це одним словом? Може, хто здогадався? А я вам підкажу, це прикраси. А давайте скажемо так, якщо вони тільки на ялинку вішаються, та ще вони і тільки на свято, ми скажемо так, ялинкові прикраси. Молодці, тепер разом. Ялинкові прикраси. Умнички. А тепер ми з вами поговоримо про інше. Як же ви святкували своє новорічне свято? Дітки, я впевнена, що ви ходили на свято, де було багато дітей. А давайте скажемо, що ж ви робили на святі? Я так здогадуюсь, дітки, і ми це будемо говорити реченнями. Ну, давайте з'ясуємо, що ви там робили? Співали? Мабуть, співали, молодці. І давайте скажемо речення. Ми співали. Умничка, тепер разом. Ми співали. Що ще ви робили? Водили хоровод? Так. А тепер давайте скажемо речення. Води... Ми водили хоровод. Молодці. А тепер разом ми водили хоровод. Діти, а коли ви хоровод водили, ви плескали в долоньки? Плескали. Давайте поплескаємо. Молодці. А ще я вважаю, що ви ж і танцювали. Давайте скажемо речення. Ми танцювали. Гаразд, тепер разом. Ми танцювали. Діти, а коли ви танцювали, ви тупали ніжками? Звичайно, мені здається, ви тупали ніжками. Давайте потупаємо ніжками. Молодці! А тепер ще скажіть, ви грали там в ігри, коли багато дітей було в колі, ви грали в ігри? Так, давайте скажемо речення. Ми грали в ігри. Умнички, молодці! Дітки, а тепер я склала коротеньку розповідь про ялинку. І послухайте її, яка ж вона. Це новорічна ялинка. На ній багато іграшок. На ялинці прикраси. Вдома під ялинкою подарунки. Дітки, ось таку розповідь ви можете повторити з дорослими.
Дорослі будуть ставити на паузу, а ви будете повторювати речення послідовно. Дітки, у кожного з вас ще залишилась стояти ялинка новорічна. Я чекаю від вас фото, які у вас новорічні ялинки. До зустрічі, діти! До побачення!